Якщо чесно, всім вибачте, то що я пропав. Е, Для цього була одна хороша причина.
Чина.
Сьогодні давайте без черниша. Я зробив YouTube канал, і я на ньому викладу це саме відео.
Я.
А формат цього відео це буде... Що я вам брехав? Якщо чесно, я назбирав чотири речі.
Якщо
Якщо ще щось знайду, я вам це викладувати не буду. А, і в мене є скільки соцсетей.
буду.
Давайте подивимось, де ви можете мене побачити. Телеграм, Ютуб, Тікток і Інстаграм. Чотири прям, бачите, чотири. Я для вас зробив чотири соцсеті, щоб ви мене нікуди не дівали. Тікток ви бачите мій, Ютуб я буду, Ютуб і Інстаграм вроді би свій в мене в профілі, а як Телеграм я не знаю. Коротше, потім це все розберемо в наступному відео. Ну і давайте почнемо.
Відео.
Ой, я сьогодні буду стидатися.
Сильно.
Перше, мене звати не Давид.
І скаже.
Скажете, а, а в смислі? А як тебе звати?
І
Ілюша мене звати, понімаєте? Я спеціально вибрав, ну, вам говорив то, що я Давид, бо типа це більш популярніше ім'я в Україні, ніж Ілюша. Да, все-таки да, я Ілюша. І тепер привикайте до цього.
я вже думаю, ви мене на цьому моменті ненавидите.
Друге, ем, мені не п'ятнадцять.
Ви знову скажете, а скільки тобі років?
Мені чотирнадцять недавно було.
Ну,
Ну, на два рочки майже збрехав. А і це касається ще до одного мого, типа, то, що я вам брехав.
я родився не тридцятого вересня.
Я родився три дня після тридцятого вересня.
Тридцяте
тридцяте вересня – це ж день хлопця. Я спеціально вам зробив так, типа, то, щоб ви думали, то, що я народився з днем хлопця.
Але
Цього ніхто не замітив, то я вам це і розказав. І на пацана, якого я рекламував, говорять, то, що це мій брат.
наступне.
Як я докатився до житті такої, то, що я зараз, типа, рекламірую свого брата, мені зовсім не брат.
Він мені ми так
Говоримо, бо того, що ми дуже близькі один до одного, у нас голос дуже сильно похожий. Ми, типа, дружимо між собою, сьогодні на рибалці разом були.
з
Запам'ятайте, я його дядя, він мій племінник.
і
Це було вже чотири речі. Я думаю, ви мене після цього ненавидите.
але
Це відео вийде не тільки на Тіктоці, а ще і на моєму ютуб каналі. Всім пока!